Об'єднання поліклінік. У проєкті рішення Чернівецької міської ради йдеться про об'єднання другої та п'ятої міських поліклінік. Для чого потрібна реорганізація та як це вплине на містян, дізнавалась моя колега Софія Мелешко.
Реорганізувати міську поліклініку номер 5 шляхом приєднання її до поліклініки номер 2 вирішили через суттєву економію коштів на адміністративних послугах.
Ми аналізуємо діяльність наших закладів охорони здоров'я, бачимо, що успішні заклади, вони якби мають достатню кількість коштів, вони оновлюють своє обладнання, вони працюють на розвиток, але, на жаль, є заклади, які не роблять цього, які мають борги, і серед цих закладів якраз була поліклініка номер 5. Ну, для цього були певні причини, певні такі, не можна сказати, попередні події, тому що традиційно це була така студентська поліклініка. Однак зараз кількість студентів зменшилась, студенти підписували декларації з лікарями по місцю проживання, приїжджали сюди вже тут, не підписували відповідно студентською поліклінікою. І вона однією з останніх увійшла саме в реформу охорони здоров'я, саме ця поліклініка. В результаті ми мали поліклініку з певними проблемами фінансовими. Тому за рахунок приєднання п'ятої поліклініки до другої ми розраховуємо і впевнені в цьому, що це так і буде, ми будемо мати більш потужний заклад охорони здоров'я.
Фактично, такі рішення дозволить лікарні функціонувати, як і раніше. Втім, допоможе зекономити кошти, які, зокрема, буде спрямовано на купівлю медичного обладнання.
Зменшується кількість адміністративного персоналу, наприклад. Да? І, відповідно, потім теж можна буде використовувати більші ресурси для того, щоб покращити діяльність саме філії бувшої поліклініки студентської.
Злиття лікарень у більші лікувальні центри не торкатиметься медичних працівників. Економити кошти будуть на скороченні адміністративних працівників. Втім, лікарі без роботи не залишаться. Адже процедура реорганізації передбачає лише юридичне приєднання меншої поліклініки до більшої. А отже, всі медпрацівники, що працювали в закладі, залишаться на роботі.
Йдеться мова про реорганізацію шляхом приєднання, тобто менша поліклініка приєднується до більшої, до більш потужної. Причому це філія там буде зараз замість самостійного підприємства медичного, тобто ми фактично не міняємо локацію наразі.
Об'єднання лікарень – вимога медичної реформи. У міській раді запевняють, якість послуг не постраждає, а лише покращиться. Рішення про оптимізацію прийматимуть на черговому засіданні міської ради.
Традиційно також цей мікрорайон обслуговувався саме другою міською поліклінікою. І фактично зараз ми відновимо якби те, що було раніше, і люди просто отримують кращу, більш якісну медичну допомогу на первинному рівні.
В управлінні охорони здоров'я запевнили, що на сьогодні мають шанс вижити великі медичні підприємства. Тож така оптимізація дасть можливість розвиватись, покращувати надання медичних послуг та оновлювати обладнання на зекономлені фінанси. Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.